Всім привіт, шановні друзі! Час хобі настав. Всім привіт, шановні друзі! Розпочинаю цикл відео, в яких я продемонструю свої зусилля в наборі армій для гри у класичні варгейми з міньками. Справа ця для мене нова, але дає можливість поєднати мої захоплення як моделізмом, так і каунтерними варгеймами. Насправді я поки не знаю, чи вистачить у мене сил, а головне натхнення дійти до кінця і розкласти армії на столі. Але поки ця справа мені явно до вподоби. Свого часу я обклався коробками фігур в сімдесят другому масштабі від стрільця з британськими та французькими солдатами на початок вісімнадцятого століття. Таким чином я вже визначив фронт своїх початкових кроків. Це епоха становлення регулярних армій та лінійної тактики. Саме століття неймовірно насичено війнами та конфліктами. Тут тобі і Північна війна, і Семирічна війна, і дві війни за спадщину, і бойові дії в Італії. Книга правил Maurice «Війна в епоху джентльменів і філософів» дає причудову можливість розіграти цілу кампанію на війну за іспанську спадщину. Самі правила не складні і в той же час доволі атмосферні з огляду на лінійне шикування військ. Думаю, буде корисним в кожному наступному відео трішки зупинятись на їх розділах. А розпочинаю я з набору двох полків британської армії приблизно на тисяча сімсот четвертий рік, битву при Бленхеймі. Це будуть кінний драгунський полк та піший піхотний полк. Правилами не встановлюється кількість фігур на базах, головне, щоб ширина кожної бази, в незалежності від типу підрозділу, була завжди у всіх однакова. А кожний підрозділ, або як я їх вже визначив полк, мав їх рівно чотири штучки. Тому бази я розмітив чотири на чотири сантиметри. Артилерійські бази можуть бути глибшими, але мають зберігати ширину по фронту в чотири сантиметри. На самих фігурах я окремо зупинятись не буду, я робив на них огляд, лише вчергове викажу своє захоплення скульптурою і чистотою лиття. Працювати було одне задоволення. На кожну піхотну базу я розміщу по чотири фігурки. Класичні британські мушкетери. І одна база буде в мене з прапороносцем, музикантом і командиром. Благо все це стрілець поклав у набір. Буде в кожному полку і одна рота гренадерів. Вони у стрільця теж класні. З мітрами, гранатами і гранатними сумками. Красота!
Прапори полків у мене будуть з паперу, тому класичних прапороносців буду замінювати на конверсійних. Що стосується драгун, то вони, як завжди, дуже деталізовані, всі в індивідуальних позах, і працювати з ними одне задоволення. Для взірця я обрав дев'ятий йоркський піхотний полк і четвертий драгунський кінний. Вони мають класичне британське червоне сукно і приладдя жовтого кольору. А отже, вони в мене будуть в одній кольоровій гамі. Кавалерійські бази будуть містити по два вершники. Також не забуду про прапороносця і музиканта. Для того, щоб замаскувати основи фігур, я використовую пінокартон, в який їх і заглиблюю у підготовлені посадочні місця. Закріплюю міньки універсальним клеєм і вкриваю поверхню ґрунтовими сумішами від А К. Бази оформлюю дрібними камінчиками, шматочками лишайника, статичним флоком. І пучками трави відповідного відтінку. Прапори і штандарти я надрукував на принтері на звичайному папері. Кінні підрозділи їх мали переважно у вигляді ластівкового хвоста, але не всі. Пропорції справжніх знамен я не знаю, обирав з огляду на зовнішній вигляд та ефект на столі. Здається, десь два з половиною сантиметра в ширину. Ну що ж, перші полки його величності короля готові. Зізнаюсь, вони мені подобаються, і роздивляючись їх на столі, мені хочеться скоріше продовжити набір своєї армії.
Я вже розпочав розгортання двох артилерійських батарей і відсортував фігури на ще шість піхотних полків. Що стосується кавалерії, то далі я обрав коробочку голландських кірасир в якості союзників британців, а також коробочку французької кінної гвардії, буду потрохи розпочинати другу французьку армію. Сподіваюсь, вам було цікаво і я вас зацікавив на майбутнє слідкувати за моїми рекрутинговими діями. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі!